Сьогодні я буду грати в Minecraft, але я буду грати в одному крутому сіті. Я собі шукав в Ютубі, знайшов одне таке прикольне відео, яке мені дало гарний сід. Посилання в описі на це відео. Поки я ж мусив подивитися дещо, бо я забув трошки, де знаходиться. Я пам'ятаю, тут було два села. Я хотів подивитися, де було друге селище. Бо я забув. Я був забув і не міг вам показати. Окей, це ми пропустимо. Так, привіт. Я забув включити координати. Так, я вже в світі. Ми на нульових. Бачите. А село отуда. Це село. Покажу я вам, тут є 5 кузень. Я подивився на відео, щоб знайти друге селище. Бо я трошки призабувся, в якому це місці. Я трошки призабувся був і мусив перевірити. Так, тут трошки будуть лагати, бо я, здається, У мене чанки дуже сильно прогружені. Це для того, щоб бачити гарно. Тому 3, 2, 1. Ой. Упс, 3, 2, 1. Пух! І я вже тут. Трошки перестало. Головне, що хоч трошки перестало. <laughs> Я не буду лагати. Я не буду з лагами, коротше, грати. Мені це дуже незручно. Що чесно, ніхто не хоче грати з лагами. Минулого разу я трошки призабувся, де це село. І я знову призабувся, де це село. Добре, щоб вже не виходити з теми, я зараз подивлюсь. Але попереджаю, я ще тут. Перше сіти я, як нормальна людина, полутаю скриню. Тут ще буду я вбивати големуса. Якщо чесно, я навіть не братиму цей. Тут я навіть не буду ходити в залізні. Це не зараз. Тому 3, 2, 1. Так, привітики, я подивився. Якщо я не помиляюсь, до села ми будемо бігти довго.
Якщо я не помиляюсь. Вибачте, що таке сталося. Коли я буду грати знову, я створю новий світ. Отакий сам все дома. Просто я не можу цей просто взяти вам. Я не можу йому. Він би скачав би ту саму версію. Але вже так як вийшло, так і вийшло. Як такі є, як є, так і є. Хай буде вже так, як є. Я вже не хочу ставити на паузу, мені зручно так. Я вибачаюся, але мені так зручно. І ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Може, щось може мені треба покращити. І я зможу це зробити. І раз, коли я знімав Супермен Авантура. Вийшло трошки не дуже. Так, якщо я не помиляюсь, мені в цей бік. Так. Перше щити, я хочу вбити цього голема. Хоп. Попадаю. Ой, ні, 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 бляха, бляха. А, мене півтора хп. О, ні, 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 ні. А, чекай, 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 чекай. Бляха, бляха. Чекай, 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 чекай. Фу. Півтора хп. Де він? Не буду на нього нападати. Клай. Це страх. Ти серйозно? Бляха! Ой. <laughs> Ти? Чого він так прикалується? Ух ти що? Ух ти що, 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 що? Бляха, бляха! Ух ти що, бляха! Нападай, нападай. А! Чекай, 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 чекай. Бляха, бляха. Фух. Фух. Ти знав? Є! Приветик. Чекай, чекай, не підходь, не підходь. Ні, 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 зараз. Затаю, добре. Не буду до нього підходити. Мені зараз не страшно. Мені головне не так нікуди не бігти, бо зараз тече. Нарешті вбив големуса. Големуса. І мені випало 4 заліза. Вже прямо. Багато тебе буде бігти, але для вас, підписники, я не знаю, що зроблю навіть. Я хоч пробіжу 1000 блоків. Я можу це зробити. Я це можу зробити, це не важко, в принципі. Ну, що ти не літаєш на елітах або на коні? Так це буде довго. Ви маєте. Я не знаю, скільки гравець, звичайно, може набрати, що й біжить швидко. Просто біжить швидко. Ага, якщо я зараз розвертаюсь, то мені не туди. Сюди повертаємо.
Так, мені небагато бігти. Я би пройшов би 5 тисяч. Але знаєте, я така лінива людина, тому трошки не хочу. Але я можу пробігти 5 тисяч. Якщо захочу. Або ви захочете. Напишіть мені в коментарях якісь челенджі, щось такого, щось мені пробігти багато, дуже багато блоків. Але не так багато, щоб я вже стомився. Йоу, оп, ти що? Тут обережно. Я потім буду вертатися сюди. Коротше, знаєте, що я буду? Потім я подумав, якщо я пробіжу сюди цілих, увага, 700 блоків, то мені треба буде вертатися. Цілих 700 блоків. Я собі так задумався. Я собі так задумався, я ж потім буду ж вертатися. І це буде довго. А мене ліжка нема. Треба було взяти ліжко, а я не взяв. Оскільки будемо, коротше, підемо проблему. Я мав взяти ліжко, але я не взяв. Я не взяв його, бо я нубік. Але село вже тут. Я не нубік, так не називають. Коротше, село тут. Повезло. Добре. Я ліжко взяти. Десь йому ліжко таке капець. Ай. Сподіваюся, що я все село прибіг, а не в якусь. Треба подивитися, що Боже. Ну ви бачите, як мене лагає. Не знаю чому, але. Так, тут ще десь є. Що не помиляюсь, тут також є десь кузня одна. Так. І що не помиляюсь, в цій кузні є скриня, і в цій скрині. Увага. Показати, як швидко. Скриня. Діамантики. 12. Yes, діамантики. Так, давайте ще големуса вб'ємо. А ви знаєте, я так подумав, я ж буду вже, коротше, якщо я так головне обережно, бо мене він вдарить і мені капець. Як лагає, блін. Я боюсь, що мене не залагало так сильно, і я став просто мене вбив. Ах ти що. Опа, опа, опа. Не застряг? Ой. Бляха! Тікай, тікай, тікай.
І там застряг. Чекай. Чекай, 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 чекай. Дай, дай. Ось так підійду. Побіг, побіг. Ах ти, я тебе змотивував. Мені страшно. Мені страшно. Мені реально страшно. Став, коротше, спампойнт, щоб я не школи здох. Я навіть вже туди не впався, <laughs> я вже здох. Помер. Помер. 24. Тепер, коротше, моє ліжко. І увага, книгу. А не знаю, чого вона така рідкісна, що показується. Рідкісна книга. Тепер біжимо. Та куди мені бігти? Да? Тепер мені бігти прямо. Ще. Ну ви бачили, я біг, коротше, 5 років. Тепер і мені ще раз так бігти. І я біг за якихось трьох діамантів. <gasps> Боже мій, три діаманти, це так багато. Потім коли я буду там, я вже буду на ході 50 діамантів. Я вже матиму вже сет. Ух ти що. Пішов я за собою ліжко. Якби не взяв ліжко, я би не проспав би ніч. І в хаті я би мусив би вмерти, коротше. Давайте спатки, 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 спатки. А чого так далеко йдеш? Спатки, спатки, спатки. Спатки, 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 спатки. Поспати дайте. Ну дайте поспати. Дайте поспати. Сказав, дайте поспати. Сказав, дайте поспати, поспати. Дякую. Добрий ранок вам всім. Добрий ранок, ранок, ранок. О, мені сюди. Які за три діаманти мене змотивували побігти сюди. <laughs> Скільки було, скільки метрів. В Minecraft один блок — це один метр. Тобто я майже кілометр мав пробігти. <laughs> Можна сказати. Бо я пробігаю хто зна куди. Побігли. Ух ти шо! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще в мене 24 заліз. Ну, сати мені нашу. Я вже знайду діаманти. Діаманти вже будуть в наступній серії. Я це відео розділю. Це я розділю на кілька частин. Тут я буду грати поки що сам.
А потім я, може, попрошу друга скачати мою версію і. Ух ти ж. Попрошу друга скачати мою версію і пограти з ним уже. Я потім пограю з ним. Я з ним сьогодні буду гуляти. Поки я не можу його попросити, бо я не можу йому подзвонити, просто сказати: "Алло, алло, друг, мені, алло, ти скачай мою версію". Я прибіг. Дякую вам. Дякую вам всім за перегляд. Всім па-па! Стопе. Я вам би хотів раз показати своє лице. Реально, я вже показував в інших своїх відео, тільки я не грав. Ну окей, всім па-па! Завтра буде наступна частина, як я буду або грати з другом, або трошки подивлюся відосики ці, щоб знайти інформацію, більше запишу координати, потім буду бігти, робити діамантики. Ну всім па-па!